Это в таком месте, что я сама бы не смогла сделать. Она лежала вот здесь.
Осколок застряг у 2 сантиметрах від магістральної артерії. В одному з медзакладів Дніпропетровщини прооперували 65-річну Віру з Торецька. Місяць тому російська ракета влучила в її квартиру, розповідає жінка. Тоді й дістала поранення, осколок застряг у тілі.
Я его чувствовала, потому что просто он находился рядом с артерией. Вот так артерия, а вот так вот он. И там чуть-чуточку, 2 сантиметра не хватало, чтобы он ее пробил.
Віра розповідає, у рідному Торецьку лікарні зараз не працюють. Евакуюватися, каже жінка, змогла тільки через 2 тижні. Весь цей час осколок викликав нестерпний біль. Дістала його, ділиться, 18 вересня, в день її народження. Лікар-хірург Віталій розповідає, осколок був великий – 3 сантиметри. Він застряг між кісткою та магістральною артерією, що могло спровокувати кровотечу. Операція, каже лікар, тривала 1,5 години. Провела її команда Центру хірургії судин з використанням новітньої апаратури.
Це дуга, це арка по-різному називають. І ми можемо дивитися в реальному часі. Не просто зробити знімок і вже дивитися, а ми можемо дивитися в реальному часі, де у нас цей уламок розташований. Тобто це нам допомогло дістати саме цей уламок. Візуалізувати навіть в рані було просто неможливо. Він був під пучком судинно-нервовим, і загроза великої арозивної кровотечі була дуже-дуже велика.
Біль, пояснює Віталій, виникав пацієнтки через тиск осколка на нерв. Хірург додає, Валентина швидко відновлюється і починає самостійно ходити. Найближчим часом жінка залишатиметься під наглядом лікарів. Марія Декресинська, Назар Шарков, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.